Петріоти привезли, подивилися, щось злизали і почали робити своє. От, а потім задавати, ви ліцензію будете давати нам чи не будете давати?
Тобто все в наших руках.
Так? Та звичайно, ну слухайте, звичайно, ну нам вже ведуться розмови, ну точніше, вже, наприклад, ЗРК малої дальності вже прийняте на озброєння українського виробництва. Що, подивилися, завезли іншу техніку, наші інженери зайшли, подивилися, як воно тут працює. Ледь не з Аліекспрес взяли запчастини, щоб ви розуміли, <laughs> як це працює, і створили багато чого. Я не буду технічних, я багато таких історій чув, що українці об'єднали багато систем, які нам говорили, ні, без ліцензії не можна, тут закрита система і так далі. Нічого, відкрили, зробили свій спосіб. Робити своє, тут, тобто, або ви даєте ліцензію, або ми, наприклад, входимо в кооперацію, припустимо, зі Швецією чи Норвегією і робимо своє. А потім ще будемо продавати аналоги Patriot за значно меншу ціну, тому що українці це... От так треба, а що ви думаєте, по-іншому життя побудовано? Ні, життя по-іншому не побудовано. А от Норвегія на Самса, наприклад, це ж спільна американо-норвезька розробка, щоб ви розуміли. А Швеція, у них є електроніка і все інше. От, що вони, у них дуже потужний ВПК. Ну, сказати, ну не хочете давати по-іншому. Що ви думаєте, перемовини в світі по-іншому ведуться? Ні.